Серед зелених дібров, топких боліт пригорнулося до тихого Удаю старовинне село Удайці. Зразу ж подумається, як поетично – Удай і Удайці. Але до 1947 року село мало іншу назву – Мамаївка. Селу Мамаївка не поталанило. Розповідають, що на початку століття була думка прокласти залізницю від Линовиці до Мамаївки, де був спиртзавод. Але на заваді стала Перша світова війна. Якби цим планам судилося збутися, то квітла б Мамаївка. За однією з легенд, назва села пішла від першого поселенця козака Мамая. Може, одного з тих, яких змальовано на картинах з чубом оселедцем, конем чи музичним інструментом. Як би там не було, а згадка про козака Мамая залишилась в легенді. Вперше про Мамаївку згадується ще в 1629 році. Село входило до складу Прилуцького полку, полкова сотня. У 1689 році воно було віддане Мазепою головному судді Кіндрату Тарасовичу. А далі вже переходило від одного багатого полковника Горленка до полкового судді Огроновича. Володіли селом і генерали, навіть генерал-майор сербського гусарського полку Стоянов. Землі тут справді чудові. Ті землі, які межують з Линовицею, до 1861 року належали громаді. Під час реформи і відміни кріпосного права якимось чином понад 250 десятин тієї землі було відкинуто до земель пана Панєвіна. І тоді громада спорядила ходаків до самого Петербурга, до самого царя шукати правди. Були ті ходаки у царя чи ні, але землю їм повернули. Мабуть, це робилося на хвилі так званої показної демократії. Так, з цієї пори ці два поля і називають відкидними. Треба сказати, що засновниками спиртзаводу були пани Панєвські.
Найбільший вклад в реконструкцію і розширення виробництва вніс Панєвін Федір Іванович. У північній частині своїх земель для потреб спиртзаводу він повелів розпочати торфорозробки. На місці торфорозробок нині утворилися чотири озера, які називають зароєм від риття торфу. Багато залишилось куточків і місцин, які пов'язані з прізвищами чи прізвиськами тих чи інших власників. Чорноволотова балка взяла собі назву від хутора, який належав господарю Чорноволоту. Попів Яр перетинав землі, які належали місцевому священнику. Майданове поле належало колись дядькові Майданнику. Прошуміли роки, мов хвилями Удаю злизало їх. Давно нема дядька, а поле існує. Вниз по течії річки Удай, ближче до села Нова Гребля, ліс і луг називаються Стінки. Це, мабуть, тому, що правий берег Удаю стіною обривається до води. Село Мамаївка в 1947 році було перейменовано в село Удайці. Чимось не сподобалась тогочасним керівникам стара назва села, але й зараз навколишні жителі ще називають село Мамаївкою. Чим їх прогнівив козак Мамай, ніхто тепер не здогадається. Як і всюди, село Удайці ділиться на кутки. Південно-західну частину називають Польща. Старожили кажуть, що раніше там проживали декілька родин польського походження, які поселились тут ще за часів козаччини. Одна із найдовших в селі вулиць мала назву Ковбасівка. Розповідають, що назву їй дав один п'яний гуляка, який йшов додому з шинку. Захмелілому сільчанинові дорога видалась довгою. Плутався він від тину до тину. Падав, піднімався та все бурчав: «Та коли ж ця ковбаса кінчиться?» А от північна частина села має назву Торбинці, бо селились і будувались там люди, які приходили із самими торбами. Можливо, були вони бідні, бо потім важкою працею піднімали своє господарство.
У селі ще до революції була старенька церква, і лише у 1921 році отець Харченко Клим запропонував побудувати нову церкву. Жителі села дружньо підтримали священника. Кажуть, що кожну деревину батюшка сам вибирав, сам разом із теслями клав зруб нової церкви. Церква була збудована красива і міцна. На Миколу за старим стилем 19 грудня її освятили, і стала вона Миколаївською. Хреста на церкву встановлював тесляр Євсей. Цей сміливець підняв хреста майже на 30-метрову висоту. Пережила церква Другу світову війну, а в 1945 році її розібрали та побудували двоповерхову школу. А ось іще одна цікава історія, яку нам розповіли старі люди. Від пана Панєвіна до 1918 року дожив його прекрасний будинок. Село тоді було підпорядковане Яблунівському району. І от тодішнє начальство району вирішило з цього палацу побудувати у Яблунівці лікарню. Тричі начальники збирали сход села, просили дозволу розібрати будинок, але мамаївці були непохитні. Дуже їм хотілося, щоб ці хороми залишилися селу. Лише на четвертий раз перевагою у два голоси вдалося добитися свого. Палац розібрали. По рознарядці дядьки з возами з усього району почали звозити його в Яблунів, але по дорозі продавали колоди. Кажуть, що пів Ковтунівки відбудувались з Мамаївського палацу. Лікарня так і не була побудована, а палац розплився по окрузі, наче заяче сало по сковороді, сміялись тоді в селі. З давніх часів люди в Удайцях вирощували м'яту, тютюн, займалися рибальством, бо риби тоді в Удаї було чимало. У 1835 році на річці Удай був збудований водяний млин. А в 1973-му вирішили, що пора дати роботу електриці. А з того млинового дерева чи не краще побудувати собі хати? Як вирішили, так і зробили. У 1939 році в Удайцях було три колгоспи. Ще й зараз в селі залишились кутки Кіровщина, Чапаєвщина, Краснозоряний.
Поширеними прізвищами в Удайцях є Дьогтяр, Силенко, Селесько, Попович, Сердюк. Мабуть, предки Дьогтярів займались викурюванням дьогтю. А Силенків рід пішов від коваля Сили, який був одним із перших поселенців в Мамаївці. Українські Селеські пішли від донського козака Селезньова. А козацьке прізвище Сердюки виникло від роду занять вояків у козацьких сотнях. Це щось на зразок теперішніх десантників. Поширені прізвиська в селі Митолині і Хабині. Якийсь Микола дуже погано вимовляв букву «К». От і виходило в нього Митола. Давно нема Миколи, а прізвисько пристало до роду до сих пір. Цікава історія пов'язана з прізвиськом Хаба. За непокору ханам, а чи може за участь у якомусь бунті, один із селян був засланий до Хабаровського краю. Але не міг селянин жити в неволі. Втік він і 4 роки добирався до рідного села. З того часу і з'явились в селі Хабині, хоч і прізвища в них різні. Дуже багато легенд і згадок загубилися в людській пам'яті. Стерті з земля міста, а село Удайці живе. І люди вірять, що доля ще посміхнеться їм. Терплячі і працьовиті люди того варті.